Сьогодні про таке. Вибухи на Росії від атаки дронів на завод «Емпілс» у Ростові-на-Дону до гучної ночі в тимчасово окупованих Донецьку та Макіївці. Втрати окупантів. Чому 1 мільйон 200 плюс тисяч вбитих і поранених загарбників не зупиняють Кремль? Нові погрози старої влади. Яка вірогідність, що Росія розпочне нову війну проти Вірменії? Київ та Кишинев атакують. Що відбувається з російськими загарбниками в так званому Придністров'ї? Про це і інше. Просто зараз. Привіт, я Володимир Рабчун, а це «Україна сьогодні». Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Розпочнемо з вибухів, які пролунали на Росії. Надходить інформація про атаку дронів на завод «Емпілс» у Ростові-на-Дону. Попередньо горять резервуари з нафтопродуктами. Цікаво було спостерігати за роботою російської ППО. На цих кадрах видно, як ракета піднімається в повітря, після чого різко змінює траєкторію, падає в районі житлової забудови та вибухає. Гучно було і в тимчасово окупованих Донецьку та Макіївці. Інформація про наслідки атаки уточнюється. Окупанти провалили спробу формування плацдарму на Сумщині. Хоча не так. Сили оборони завадили росіянам сформувати плацдарм на Сумщині. Далі детальніше про ситуацію на полі бою.
Дрони українських сил безпілотних систем організували блекаут у Маріуполі. Телеграм-пабліки кишать відео із тимчасово окупованого росіянами міста.
Все, весь город без света.
Також у ніч з 12 на 13 січня було здійснено удари у тимчасово окупованій Макіївці та Старому Криму. Генштаб ЗСУ підтверджує атаки щодо складу боєприпасів зосередження живої сили зенітно-ракетного комплексу «Тор» у Донецькій області. Ще один «Тор» ЗРК та РЛС, а також жива сила була ліквідована на Запорізькому напрямку.
Вот по сути подход Украины, он же какой, что Россия нас атакует, но мы атакуем в ответ. Соответственно, когда нам создают блэкауты в Украине, мы создаем их ну, не только на неподконтрольной Украине территории, а также на территории России, как Белгород и его окрестности. Соответственно, сейчас Украина, имея достаточно возможностей, позволяет себе атаки на энергогенерирующие объекты и как по своей территории, которая захвачена Россией, и по территории России.
Феєрверк спостерігали у Єлиці Липецької області. Невідомі дрони атакували Таганрог. Під ударом опинилося підприємство «Атлант Аеро». Воно, зокрема, виробляє компоненти для бойових дронів, систем управління, а також комплексів РЕБ.
Больше всего, ну, безусловно, это ракеты, но ракеты, их количество меньше, чем количество беспилотников.
Соответственно, видя тот урон, который ежедневно и особенно еженочно наносят российские беспилотники в Украине, украинская разведка в первую очередь вычисляет те либо иные объекты в России, которые позволяют им делать беспилотники. И, соответственно, приоритет, когда мы устраиваем приоритеты своих атак, то в первую очередь это то, что позволяет России производить беспилотники. Удар по Таганрогу – это удар в том числе по возможностям России осуществлять еженочные атаки в Украине беспилотникам, там, где созданы производственные мощности, которые были заимствованы у Ирана.
На цих кадрах 108-ї окремої бригади територіальної оборони детонація вже ворожого наземного дрону із протитанковими мінами. А це бійці 2-го корпусу Національної гвардії України «Хартія» встановили контроль за будівлею Куп'янської міської ради в Харківській області та завершують зачистку міста.
Подобные истории, помимо того, что это действительно военные успехи, это еще и имиджевые успехи, это тезисы, которые на международной арене звучат, что вот Россия говорит о том, что у них все прекрасно, а вы же видите, а оказывается, что нет, окажется, что их успехи не такие большие. И это заставляет наших партнеров думать, что окей, если Украина все еще сражается 4 года полномасштабной войны, то значит, и можно дальше ее поддерживать. Это не трата ресурсов впустую.
Іран продав Росії ракет майже на 3 мільярди доларів. Про це повідомляє Bloomberg. За оцінками експертів, на іранське військове обладнання росіяни витратили загалом понад 4 мільярди доларів. На даний момент відомо про використання окупантами як безпосередньо розробок Ірану, так і наслідування технологій.
За минулу добу Росія втратила щонайменше 990 окупантів вбитими та пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже 1 мільйон 221 тисяча 940 загарбників. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили 6 російських танків, 3 бойові броньовані машини, 74 артилерійські системи і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Ще раз, для того, щоб зрозуміти масштаби російських втрат. 1 мільйон 221 тисяча 940 окупантів вбитими та пораненими. Це багато чи мало? Бо здоровий глузд підказує, що це колосальні цифри. Але росіяни наполегливо продовжують свою загарбницьку війну. Чому? Відповідь в сюжеті.
Рекорд за рекордом російські втрати у війні з Україною перевищили 1 мільйон 200 тисяч убитими та пораненими.
А если иметь в виду, что есть еще и потери, которых мы не знаем, что они есть, но мы просто не можем посчитать, они где-то в глубине, в тылу находятся, то на самом деле это больше.
Буквально щомісяця Сили оборони України мінусують понад 1000 росіян.
А что ты делаешь в Украине, в Харьковской области?
Ужас, ужас. Ну, ужас. Но не ужас, ужас, ужас.
То есть речь идет о потерях до 33 тысяч в месяц убитыми, ранеными и пленными. А мы знаем, что теперь, когда большая часть потерь – это высокоточные попадания дронов, а эвакуация крайне затруднена, убитых получается больше, чем раненых.
При цьому Путін заявляє, що втрати російської армії дуже мізерні.
Но я могу вам сказать совершенно уверенно, что наши потери, особенно если это касается, к сожалению, невосполнимых потерь, так, они, конечно, в разы просто меньше, чем с украинской стороны.
У нас є відео з дронів, які підтверджують ці смерті. Російські атаки завжди неймовірно криваві, але Путіна це не хвилює. Росіяни не рахують своїх загиблих, але вони рахують кожен долар та євро, які втрачають.
А ось українські солдати, за словами російського диктатора, майже закінчилися. І нічого, що це майже триває вже 4 роки.
По нашим подсчетам, в месяц украинская армия теряет примерно 50 тысяч человек. Но это санитарные и безвозвратные потери. И то, что сейчас проводится, да, вот эта тотальная мобилизация, не решает проблем. Потому что по нашим данным, из разных источников мы получаем где-то примерно 30 тысяч в месяц они набирают, мобилизуют.
Причому в самій Росії мобілізація йде величезними темпами, і куди діваються сотні тисяч новопризваних, пропаганда замовчує.
Специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану. Все поставленные задачи успешно решаются.
Получается, что каждый месяц Россия теряет убитыми больше, чем СССР за всю афганскую войну. За один месяц. Или почти 700 человек за каждый квадратный километр. И, соответственно, теперь уже не только аналитики, но и представители НАТО говорят, что потери уже подбираются к темпам набора новых контрактников.
Але навіть якщо взяти офіційні цифри тільки з відкритих російських джерел, кількість убитих перевищує російські втрати у всіх війнах часів Другої світової війни разом узятих.
В этом смысле у нас ни одной потери нет напрасной.
Это минимальная цифра потерь российской армии в этом войне. Потому что у этой цифры в 153 тысячи человек есть фамилия, имя, отчество, дата рождения, место рождения, дата смерти, место смерти, ссылка на некролог, ссылка на парту героя в регионе, ссылка на, не знаю, на какую-то панихиду. То есть все вот эти 153 тысячи человек, они привязаны, это не надутая цифра.
Аналітики стверджують, що з такою кількістю м'ясних штурмів, падінням нафтогазових доходів і темпами набору, що знижуються, у російській армії скоро почнеться так зване негативне зростання.
Можно ли повысить скорость решения стоящих перед нами задач? Можно.
Но это прямо пропорционально с потерями. Скорость – это важно, но еще важнее забота о жизни и здоровье наших ребят, которые воюют на фронте.
Потому что как только безвозвратные потери превысят темпы набора, как российская армия, а значит ее наступательный потенциал, начнут сокращаться. Получается, что в последующие месяцы можно прогнозировать еще больший рост российских потерь. Видимо, это понимает даже Путин, поэтому командиры по его приказу и отправляли бойцов столько самоубийственных атак, сколько не было за весь этот год.
Нам скучно. Застой. Хочется движухи.
Тільки цікаво, до якої цифри на лічильнику втрат кровожерливий російський диктатор готовий продовжувати свої веселощі.
Саме час підписатися на канал, поставити цьому відео вподобайку і поширити його. Зробіть це, будь ласка. Дякую і слава Україні! А тепер уявіть собі, що Кремль планує розпочати ще одну війну, не тільки проти країн НАТО. Уявили? А це може бути правдою. Пропагандист Соловйов заговорив про можливе проведення так званої спеціальної воєнної операції війни у Вірменії.
Посла РФ в Єревані Сергія Копиркіна викликали до Міністерства закордонних справ Вірменії через цей вислів головного пропагандиста Росії Володимира Соловйова в ефірі свого пропагандистського шоу.
Для нас гораздо болезненнее то, что происходит в Армении, чем то, что происходит в Венесуэле. Потеря Армении – вот это гигантская проблема. Плевать на международное право, международный порядок. Если нам для нашей национальной безопасности необходимо было начать СВО на территории Украины, почему, исходя из тех же самых соображений, мы не можем начинать СВО и в других точках нашей зоны влияния?
Глашатай Кремля запропонував розпочати ще одну спеціальну військову операцію у Вірменії. Мовляв, втрата цієї країни не на користь Кремля, і в цьому випадку СВО дуже доречна і можна просто наплювати на міжнародне право. У МЗС Вірменії послу Копиркіну вручили ноту протесту.
Йому вручено ноту протесту, яка висловлює глибоке обурення заявами, зробленими в ефірі програми державного телеканалу. Було наголошено, що вони є неприйнятним зазіханням на суверенітет Республіки Вірменія, ворожим проявом і грубо порушують основоположні принципи дружніх відносин між Вірменією та Росією.
Соловйов не вперше виступає з погрозами на адресу країн-сусідів Росії, зокрема і Вірменії. У березні 2024 року в Україні заблокували трансляцію його авторських програм на підставі фактів постійних порушень. Але такі заяви пропагандист робить не просто так.
Тезисы Соловьева не берутся с потолка. Главный пропагандист России выражает согласованную с позицией Кремля версию. Всегда причем. Особенно на такие темы. Я уже неоднократно говорил, что после позорной войны в Украине Путину нужна будет маленькая победоносная война. 100%, чтобы хоть как-то прикрыть позор от поражения в Украине. Вот Соловьев и озвучивает возможные направления.
Ще минулого літа Головне управління розвідки України заявляло про те, що РФ нарощує свою військову присутність у Вірменії.
ГУР МО України оприлюднює телеграму тимчасово виконуючого обов'язки начальника штабу Південного військового округу ЗСРФ генерал-майора Земського. У документі міститься наказ командувача військами Південного військового округу Збройних сил РФ про нарощування угруповання російських військ шляхом так званої доукомплектації російської військової бази в місті Гюмрі, Вірменія.
У Гюмрі розташована 102-га військова база РФ, найбільший військовий об'єкт окупантів на Південному Кавказі. Чисельність особового складу близько 5 тисяч чоловік, 2500 росіян та 2000 вірмен. На базі розміщені зенітні ракетні комплекси С-300 та 18 винищувачів Міг-29. Так що це непоганий ударний кулак, який може захопити, наприклад, аеропорт в Єревані і забезпечити висадку основних сил РФ. Подібне захоплення армія РФ намагалася провести під Києвом на Гостомельському аеродромі у лютому 2022 року.
В Армении ничего захватывать не нужно. Там есть авиабаза и аэродром Эребуни под контролем россиян. Прямо в Ереване, который контролируется российскими военными. Приземлились туда военные самолеты, и все. Договор между Арменией и Россией позволяет России эксплуатировать военные объекты, включая вот эту авиабазу Эребуни, до 2044 года.
Війна в Україні змінила ставлення країн СНД та інших сусідів до Росії. Пропагандисти та перші особи Кремля з 2022 року неодноразово погрожували своїм сусідам. Латвія, Литва та Естонія мінують мости та будують паркани на кордоні. Фінляндія з початку цього року перестала бути учасником договору про заборону противопіхотних мін. Азербайджан вже фактично відкрито підтримує Україну, і Баку має сильного союзника – Туреччину. Вірменія виглядає найнезахищенішим і найлегшим варіантом для Кремля, тим більше, що військова база в Гюмрі чи не єдиний важіль військово-політичного тиску на країни Південного Кавказу. Нота протесту МЗС Вірменії після заяви Соловйова – це добре, але Єревану необхідно робити рішучі кроки, аби на їх території не почалася ще одна спеціальна військова операція.
Насамкінець про безпекову ситуацію в Молдові, яка безпосередньо стосується України. Почну здалеку. Румунія готова серйозно обговорити можливість об'єднання з Молдовою. Про це сказав радник президента країни Евджен Томак. Нагадаю, раніше президентка Молдови Майя Санду сказала, що підтримала б цю ідею за умови позитивного результату на загальнонаціональному референдумі. Такий крок, як на мене, точно допоміг би вирішити питання присутності російських окупантів в так званому Придністров'ї. Але це колись. А зараз Київ та Кишинев пішли в атаку на кремлівських загарбників і відрізали їх від постачання з Росії. Всі подробиці далі.
Від стратегічного плацдарму до якоря, який ще більше тягне на дно. Придністров'я опинилося заблокованим завдяки синхронним діям України та Молдови. Півторатисячне угрупування росіян перебуває хоч і не у військовому, але в оточенні.
Фактически, благодаря контролю проевропейских сил в Молдове, спецслужб, правоохранительных органов, фактически и погранцы, они в вертикали министра внутренних дел Молдовы. Это все позволяет не препятствовать реализации намерений Кремля.
Йдеться про те, що Київ і Кишинів одночасно запровадили посилений режим контролю на кордонах. В результаті Кремль втратив звичні канали впливу та логістики в регіоні. Як повідомляється, синхронно були закриті всі коридори, через які у Придністров'я десятиліттями завозилася зброя, проходила ротація військових, а також здійснювалося підвезення техніки та палива. В результаті все угрупування РФ виявилося фактично паралізованим.
Здесь очень много боеприпасов, их реально очень много, но значительная часть устарела и опасна. Это скорее фактор риска, чем реальный ресурс. Самое уязвимое место — это топливо. Собственных НПЗ нету. Импорт зависел от внешних маршрутов. И в условиях изоляции техника теряет мобильность. Итог простой. В 2026 году Приднестровье для России — это стратегический тупик.
Відомо, що на даний момент Україна максимально детально перевіряє весь потік людей та вантажів, які в'їжджають до Придністров'я. Молдовські структури також посилили пропускні пункти та вивели мобільні підрозділи для тотального контролю за пересуванням. При цьому Молдова контролює повітряний простір, виключаючи будь-які авіапостачання, а залізничне та автомобільне сполучення допускається лише за суворого митного оформлення. Також з початку року Київ та Кишинів пов'язали свої прикордонні системи так, що вантаж чи людина можуть пройти лише за умови схвалення обох сторін. Не останнім чинником у цьому стали дані розвідки про те, що РФ планувала в 2026-му збільшити чисельність свого контингенту в Придністров'ї.
Очевидно, что Российская Федерация планировала использовать фактически как такой сухой авианосец для того, чтобы наносить на фактически диверсионными группами атаки по югу Украины, Одесской и Винницкой области.
Такі заходи найближчим часом можуть позначитися за сотні кілометрів від молдавсько-українського кордону, безпосередньо на фронті, розповідають експерти.
Кроме боевых действий на фронте, нас все время заставляют держать резервы и нервничать с двух направлений. Это Беларусь, где есть определенный российский контингент, и мы ждем, что оттуда может в любой момент что-то полезть, пусть небольшое. И Приднестровье, рядом с Одессой, рядом с Николаевской областью, где тоже 1500 российских военных, склады, все эти вещи. Это тоже нас заставляет там все время держать определенные силы, не случайные, не слабые, а вполне нормальные, чтобы в случае чего отразить удар.
Для Кремля ситуація виглядає безвихідною, пояснюють аналітики. У регіону немає виходу до моря чи діючих повітряних маршрутів, а значить, ротація військ і регулярне постачання без згоди Кишинева та Києва фактично неможливі. Вирішувати військовим шляхом це питання не вийде. Наявного угрупування РФ замало, а висадка десанту приречена на провал. Єдиним правильним рішенням у цій ситуації може бути лише виведення російських військ із регіону, що й ставлять собі кінцевою метою як Молдова, так і Україна.
Следует детально разобраться, что представляет из себя оперативная группа российских войск, и предложить соответствующие решения для демонтажа этой структуры. Но в то же время на левом берегу есть и так называемая Приднестровская армия. На улице Манойлова номер 12 в Тирасполе есть так называемое Министерство госбезопасности, которое является неким аналогом КГБ или НКВД, держит в страхе жителей левого берега. Есть разного рода какого-то спецбатальоны. Поэтому объединение страны предусматривает, на мой взгляд, технически возможно, полную демилитаризацию этого региона.
При цьому Молдова пішла іще далі. У нещодавньому інтерв'ю президент країни Майя Санду заявила, що підтримує ідею злиття Молдови та Румунії. Якщо таке об'єднання відбудеться, Кишинів автоматично виявиться і в ЄС, і в НАТО, а отже, назавжди недоступний для Росії.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте. І до зустрічі!